Так, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас, ой боже, яке в нас сьогодні число? двадцять сьоме. Сьогодні в нас двадцять сьоме грудня. І от така у нас картина. Такого я ще не бачив. Було-було, вчора було в нас теж тепло. І напевно у нас вчора була та ж така сама картина, але я був на роботі, того я не міг цього спостерігати. Не всі, не всі сім'ї літають. Але літають. На дворі, за прогнозом, у нас було двадцять, ой, боже, двадцять. За прогнозом у нас було вісім градусів. Не знаю, скільки зараз градусів у нас на даний момент на дворі. Потім подивлюся, скажу. І ось така, така в нас картина. Ті, що в тіньку, вони не так літають. А ось ті, що в нас такі сімейки. Ну, я думаю, ще трошки потеплішає. І добре це чи погано, на мою думку, дуже погано. Це не просто погано, це дуже погано. Тому що, по-перше, у нас сім'ї повинні зараз сидіти, вони зараз турбуються, вони літають, можуть десь не там сісти, можуть ще щось, якась причина. Бджола, саме головне, що бджола, бджола у нас зникає. То що зараз не жарко і сім'ї в нас просядуть, тому що бджоли вилітають, бджоли десь сідають, замокають, можуть замокнути десь в якихось маленьких калюшках. Що видно, не видно, у нас тут сімей бджілки літають, там цибуля росте з часником. А от в даному це. І що можна сказати? Можна сказати, що половина зимівлі в нас, зимівля приблизно п'ять місяців, і половина зимівлі в нас пройшла. І які результати? Тобто я вже бачу, що всі сім'ї не перезимують, он той жовтенький вуличок, що там стоїть, там всього дві вулочки, якщо перезимує, буде запасна матка. Якщо не перезимує, там один ППУшний теж маленький, той, що був у нас колапс, не дозимує, він якось дуже сильно безпокоїться, турбується. І ось у нас вже ми бачимо результат. Бджолки, бджолки просто все, лежать, віддихають, сплять. Бджолки вже сплять. Це дуже-дуже погано, того що бджоли зникають і сім'ї вже, я бачу, що ріпакового меду, якщо навіть і буде, то буде його дуже мало. Так, подивимося, що в нас в дереві. Так, пройдемося. Оце мій ліщинка моя росте. Може не моя, ну, в мене територія. Так, і ось те ж сама картина поки що. Поки що трошки тіньочок, але така ж сама картина. Он бджілки літають. Літають не всі, а тим, кому, напевне, дуже хочеться. Дуже хочеться. Передивився так сім'ї, потім будуть морози. Передивлюся ще раз. Передивлюся і будемо вже робити якісь висновки по кормам. По кормам поки що все добре, тільки деякі сім'ї в нас під питанням з кормами, то що можуть десь сісти не так, як треба, і треба їх на контролі. Тримати на контролі, але Тобто, для мене, я вважаю, що така зимівля не є добра. Взагалі не є добра. Того, що я ж кажу, дуже-дуже багато бджоли може гинути. Це добре, що сьогодні в нас вже трошки просохло, та бджолки мають змогу сісти, сісти на вуличок і не прилипнуть. Тому що багато бджіл, дуже багато бджіл було. Ось, до речі, випорожнення, деякі вже ходять в туалет, то що комусь, комусь хотілося ходити, комусь не хотілося. Але ось така у нас така картина. На жаль, для мене це на жаль, тому що я вважаю, що зима, зимівля, це коли бджоли сидять і не чирікають. А тут бджоли в нас чирікають та ще й дуже добре. А он навіть наш нуклеус, до речі, дивіться, зверніть увагу, що тут фу, бджілки ще добре, що живі, є у нас якісь втрати, воно трохи почистились. Я так розумію, осип є бджіл, але, але бджоли ще живуть. Ще поки що живуть. От для слабих сімей це можливо й добре. Якщо вони не помруть від холоду, то вони можуть обісратися, так сказати. Але в нашому випадку вони вже не обісруться, то що вони пооблітались. І можуть, якщо не замерзнуть, вони можуть, <coughs> вибачаюсь, прихворів, можуть дожити. Але ось, ось такий у нас обліт. Це майже, можна сказати, неповноцінний, але обліт. І це вже, напевне, вчора в нас обліт ловкий був. Сьогодні був обліт, є обліт. І це тільки дванадцята година, о першій, напевне, ще тепліше буде. І ще буде обліт. Так що, ось така в нас, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Тобто, що по весні буде, вже навіть не знаю. Вже є в планах, є в планах купувати бджолопакети, але навіть не знаю, з даною ситуацією. Подивимося, що буде. Того, що якщо в мене певна кількість сімей не перезимує, то доведеться в нас для розширення пасіки купувати пакети. Вирішив все ж таки пасіку розширювати. Подивлюся, що з ціною на мед буде. Але вже, вже я бачу, що ціна на мед буде дуже-дуже низька. Не то, що дуже-дуже, а дуже-дуже-дуже низька. Того, що судячи з того, що зараз ціна на мед сорок чотири гривні, десь сорок п'ять дають, не знаю де ще. І така ціна у нас стоїть з осені. Вже в нас через декілька днів Новий рік, але нічого краще. Якщо в лютому ціна не підніметься, напевне, здам, тому що треба інвентар закуповувати, їсти теж трошки треба. Так що будемо Будемо такі от робити зараз, подивлюся. Зараз збиваю рамки, потім покажу як. Ніяк не можу налаштувати себе рамки збити, треба півтори тисячі рамок збити, натягнути до весни, а от ніяк тяги немає до роботи. Ладно, от така в нас ситуація, така в нас погодка. На дворі бачимо хмарно трошки, але, але бджоли літають. Так, так що на сьогодні все. Всім бобра, буде ще купа відео. Сподіваюсь, зараз немає часу просто знімати стільки. Та якщо чесно, і бажання дуже великого зараз немає. Та й що знімати. Ладно, так. Всім вдало перезимувати. Всім бобра.